Гігантський птах. Минуло 7 років по тому, як Урфін Джус позбувся влади над Смарагдовим містом. Багато чого змінилося в світі. Елі Сміт, котра назавжди покинула чарівну країну, закінчила школу і вступила до педагогічного коледжу в сусідньому місті. Вона обрала собі скромну долю народної вчительки. Її молодша сестра Ені, вона народилася у той час, коли Елі була в підземному царстві, пішла в перший клас і почала вивчати таємниці абетки. Одноногий моряк Чарлі Блек купив корабель і здійснив кілька плавань на острови Курукусу, жителі яких зустрічали його щоразу з радістю. А як велося в чарівній країні? Мигуни і жувани жили, як і раніше, але геть змінилося життя підземних рудокопів, у яких Елі побувала в третю і останню мандрівку до краю чудес. Там, у колосальній печері, Елі і її троюрідний брат Фред Канінг пережили багато дивних і неймовірних пригод. Їм пощастило відновити зникле джерело сонної води, і цією водою вони приспали 7 підземних королів, котрі по черзі правили рудокопами. Найкумедніше і найцікавіше було в тому, що королі, прокинувшись, забули про свою царственну гідність і перетворилися на ковалів, хліборобів, ткачів і звичайних робітників. На рівні зі своїми колишніми підданими вони ревно трудились, добуваючи харчі собі і своїм сім'ям. Покінчивши з королівською владою, мешканці печери переселились у верхній світ і зайняли необжиті землі по сусідству з країною жуванів. Там вони сіяли пшеницю і льон, розводили сади, відгодовували домашню худобу і обробляли метали. Нескоро розлучились вони з темними окулярами, бо їхні очі, що звикли до напівтемряви, довго ще не могли витримувати сонячного світла. Лише в житті Урфіна Джуса не траплялося жодних змін за довгі роки самотності. Він прикопав город і став вирощувати овочі, збираючи по 3 врожаї за рік. Як старанно придивлявся колишній король до ґрунту своєї ділянки, орудуючи лопатою. Як хотів він знайти бодай одне єдине зернятко тієї дивовижної рослини, з якої він одержав живильний порошок.
О, якби трапилось йому таке зернятко, він не став би знову робити дерев'яних солдатів. Ні, він змайстрував би оббиту залізом потвору, невразливу для стріл і вогню, і знову став би володарем чарівної країни. Проте пошуки його були марні і навіть безглузді. Адже якби хоча б один паросток, один живий шматочок незвичайної рослини вцілів від винищення, вона знову заполонила б усе довкруги. Щовечора й щоранку Урфін дивився на небо в надії, чи не зірветься буря, схожа на ту, що колись принесла йому насіння незвичайних рослин. Але нищівні урагани пролітали над країною, не лишаючи нічого, крім руйнувань. І Урфінові по тому, як він був королем і тішився від усвідомлення влади над тисячами й тисячами людей, довелося задовольнятися скромною долею городника. Звічна річ, про харчування під благодатним небом країни чудес не доводилося турбуватися. Та й топотун часто приносив господареві жирного кролика або зайця. Та не цього хотів вигнанець. Ночами йому снилася королівська мантія на плечах, і він прокидався розочарований з калатанням серця. Перші місяці свого самітницького життя Урфін під час прогулянок іноді зустрічав жуванів, особливо коли забрідав до невеличкого села Когиди, де народився і виріс. Одначе земляки тікали від нього, як від зачумленого, стараючись не зустрічатися з ним поглядом, і навіть спини їхні, здавалось, випромінювали ненависть. Тим часом тижні складалися у місяці, місяці в роки, і людська ворожнеча до Урфіна згасала. Спогади про його злочини брідлі, їх заступали нові події, нові житейські турботи. За кілька років жителі Когиди стали приязно вітатися з вигнанцем. І якби Урфін захотів переселитися в село, ніхто не став би йому перешкоджати. Але Урфін похмуро відповідав на привітання, не встрявав у розмову і усім своїм виглядом показував, що товариство людей йому неприємне. Знизуючи плечима, жувани йшли геть від вовкуватого городника. А Урфін все одно поринав у похмурі мрії про те, як він помстився б людям, якби тільки зміг. І доля пішла йому назустріч. Якось опівдні Урфін порався в городі, аж раптом його увагу привернув різкий клекіт, що долинав згори. Вигнанець підвів голову, високо в небесній блакиті билися три орли.
Бій точився жорстокий. Двоє птахів нападали на одного, стараючись уразити його дзьобом і ударами крил. Жертва нападу відчайдушно боронилась, прагнучи втекти від ворогів, проте їй це не вдавалося. Спочатку орли видалися Урфінові не дуже великими, та вони почали знижуватись, і Джус пересвідчився, що птахи ці велетенські. Страшна битва точилась далі. Клекіт страхітливих орлів ставав чимраз голосніший, бо птахи наближались до землі. Поранений птах слабшав під ударами ворогів, його рухи ставали щораз безладнішими, і раптом, склавши крила, він, перевертаючись, полетів донизу. Орел з глухим шумом упав на лужок перед Урфіновим будинком. Городник лякливо наблизився до нього. Птах, навіть смертельно поранений, міг одним ударом крила ненароком убити людину. Підступивши до орла, Урфін побачив, що той був колосальних розмірів. Його розпростерті крила зайняли весь лужок від краю до краю, а там було кроків 30. А ще Урфін з подивом відзначив, що птах живий. Його тулуб ледь помітно трепетав, а у погляді дивно змішались гордість і благання. Двоє інших орлів спускалися з видимим наміром добити ворога. Джус схопив здоровенного кілка, який стояв біля огорожі, і підняв його з рішучим виглядом. Нападники рвонули вгору, одначе й далі кружляли над Урфіновим володінням. «Вони мене доб'ють», – сказав поранений орел. «Копай поряд зі мною яму і прикинься, що збираєшся мене поховати. Мої вороги покинуть цей край лише після того, як пересвідчаться, що мене закопано. Коли стемніє, я сховаюсь у кущах, а ти скинеш землю в порожню яму». Вночі хитру вигадку було втілено в життя, і вранці страхітливі орли, покружлявши над порожньою могилою, полетіли на північ.